Усім доброго ранку! Ми вітаємо вас, шановні глядачі. Це програма «Ранок на Лтаві». Сьогодні дев'яте листопада, понеділок. Відзначаємо ми День української писемності та мови. З цього приводу сьогодні ми вирішили до студії запросити гостя, ректора Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, доктора філосо... філологічних наук, професора, члена Національної правописної комісії. Це Микола Іванович Степаненко. Доброго ранку!
Доброго ранку. Доброго ранку.
Ми раді вас вітати і вітаємо вас із Днем української писемності та мови також.
Навзаєм я всіх вітаю з Днем української писемності і мови і сподіваюся, що це свято стане знаковим у нашому духовному просторі, і ми до української мови будемо линути не лише в день святкування її, а всякчас і плекаємо надії те, що українська мова, як самодостатня, повносила мова, війде в усі сфери нашого буття, стане мовою титульної нації, стане єдиною державною мовою в Україні, так як має бути в цивілізованій європейській державі.
Як приємно, що ви сьогодні цього ранку до нас завітали. Як та річечка, мова звучить дійсно українська. А, поговоримо про реформи правопису. Тема актуальна і винятково актуальна.
Винятково актуально.
Винятково актуально, так.
Насправді, насправді, наразі філологи працюють над редагуванням правил написання слів, щойно зміни апробують у педагогіці, підтримують на державному рівні, їх втілюватимуть у життя. От що змусило мовознавців узятися е, до реформи правопису?
В часи національного розвою будь-яка нація починала своє переструктурування і реформування із мови. І оскільки правопис є консолідувальним чинником будь-якого народу, то шпаги схрещувалися довкруги правописної системи. І ми теж почали вісімдесят дев'ятого року саме з правопису. І внесли часткові зміни.
Угу.
І останні е, новації, які стосуються української орфографічної системи, датовані тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертим роком. І от суспільство збурене, і в нас чогось усіх лякають якимось правописом. Якийсь буде діаспорний варіант, якийсь буде бандерівський правопис. Таку систему придумають, що ніхто втямки не візьме, як її е, опанувати. Це все, я думаю, робиться свідомо. От, вкотре в черговий раз довести меншовартісність, малозначущість, непрестижність української мови. Але правописна комісія працює вже двадцять шість років.
Так.
Зрозуміло, що є пропозиції, і дві тисячі третього року мало відбутися таке собі кардинальна зміна у правописі, але за наполяганням глави держави тодішнього з, з усіх куточків України полинули листи що люд не готовий до того, щоб говорити діаспора чи радости, або вірності, чи кіна писати або говорити.
Угу.
І на цьому ми зупинилися. А сьогодні відновлено правописну комісію, вона працювала за часів Ющенка, потім була вимушена така перерва, бо не до українства було, ми всі свідомо знаємо, що це була за доба, яка зовсім не сприяла національному впотужненню якомусь. І сьогодні, направду, оновлений склад правописної комісії, вона працює і готує рекомендації для обговорення, можливо, не для всенародного, бо всенародне обговорення це буде затягнеться на роки і на віки.
Угу.
Мовознавці знають минуле мови, сьогоднішнє і що буде завтра, тому вони внесуть найсутніші, найкорисніші і найпотрібніші зміни у чинну українську правописну систему.
Так. Так, ну, про деякі тезиси ви вже сказали, але хотілося б детальніше. От про закінчення і в родовому відмінку іменників третьої відміни, радости сучасності.
Родовий відмінок третьої відміни іменників жіночого роду спідвіку мав закінчення і, і радости, і вірності, і ніжності. І от, скажімо, прислівник, який потверджує існування цієї форми безвісти, от ми разом пишемо, ота традиція, яка була, е, збереглася.
Угу.
Але тридцять третього року, коли нас підрівнювали під російський кшталт і відбирали українські, власне, українські риси, нам причеплено було і закінчення «і». І це внесло деяке непорозуміння в парадигму. Ми не можемо визначити відмінок радості, це родовий чи це давальний. А престиж будь-якої мови визначає те, наскільки вона у мінімальному контексті е, може зреалізувати свою форму.
Угу. Угу.
От. І коли ми зараз вирівняємося і повернемося до традиційної форми, от, тоді буде все гаразд. Е, і крови, і любови, і соли, і вірності, і осени, і радости.
Угу. Тепер ми знаємо, як потрібно говорити. Ну, але я знаю, що деякі люди досі не можуть погодитися з тим, що там кіна замість кіно говорити, пальта, метра і так
Пальта замість пальто, метра.
Ну, люди повинні пам'ятати, що іменник пальто належить до розряду змінюваних з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, коли вносилися зміни, у чергові були зміни тридцять третій, а потім сорок сьомий рік, і цією процедурою, так би мовити, керував Павло Григорович Тичина.
далі. Угу.
Іменник пальто і ситро були віднесені до розряду змінюваних. Отже, пальта, пальтами і пальт. І ми тут взоруємося на живе мовлення. От мовлення живе не завжди підпорядковується законам. Ми випишемо закони, ми зобов'яжемо говорити людей, але вони чинитимуть спротив, і буде така розбіжність між живим мовленням і е, тим, що задекларовано у правописній системі. Але українська мова є змінювана, у неї є закінчення, і вона підпорядковує або асимілює собі запозичення. І престиж будь-якої мови визначає те, наскільки потужно вона спроможна підпорядкувати своєму ладові запозичення. Тому Оці винятки пальта, метра, метро, пано, депо і інші, ну вони такі штучні, і мало б бути і кіна, і навіть з'явився фразеологізм «кіна не буде, буде баня». Ну, такий трішечки розмовний є.
Так. <laughs> Так.
За винятком тих, які мають е, голосні звуки, між якими приголосними нема. Радіо.
Угу. Так і залишиться.
Ось залишиться радіо, хоч деякі мовознавці пропонують, щоб там з'явився епітетичний «в», радіва, одначе ні.
Угу. Ага.
А решта будуть належати до розряду змінених. Повірте, що з цієї традиції ми дуже легко попрощаємося, бо це ознака нашого живого мовлення. Це зараз хтось не погоду, не, не погоджуватиметься, хтось чинитиме спротив. Через три місяці поламається ця традиція і по-українськи буде природно абсолютно звучати «ходив е, депом і е, милувався паном».
До депа йде.
До депа йде.
<laughs> Тролейбус, пам'ятаєте?
Нормально абсолютно.
А ось це ми в ефірі, ми в етері.
Ефір і етер, а ви не в, бібліоф... не в бібліофеці, а в бібліотеці, ви не в театрі, а в театрі. У грецькій мові це звук «ф» є такий.
Угу.
І, розумієте, тут така історія. Є мови, є звуки, які притаманні всім без винятку мовам.
Угу.
Звуки «к», «п» і «т». І навіть ті, хто злазять сьогодні з бамбука, вимовлять це звук. І ті, хто вже стоять на дуже високому рівні цивілізації, так само запросто його зреалізують, актуалізують.
Ага.
Але вже чи скажуть вони кі, по, ко, інші звукосполуки, це вже е, справа е, е, другорядна. Є звуки, які притаманні тільки одній мові. Скажімо, звук «ф» – це, власне, грецький звук. Але так сталося, що грецька цивілізація своїм культурним огромом весь світ покрила. І грецька мова війшла в усі мови світу. І цей звук дуже важко вимовити, бо неприродний він для нас. І ми його кухвайка, не фуфайка, а кухвайка, ось Хведір, квасоля, фасоль, Філіп, Пилип, Стефан, Степан. Тобто українська мова всякчас шукала собі відповідника оцього звука «ф». Але в грецькій мові є губно-губний, і губно-зубний звук, і губно-губний залишиться, губно-зубний трансформується в «т». І така європейська традиція, що «ф» грецький е, найпослідовніше замінюється на «т».
Угу.
Бібліофека – бібліотека, театр – феатр. Отже, і ефір, етер – це нормально. І на прізвищах навіть є Тадей і Фадей, є Афанасій, Опанас, Танасій, Танас.
Угу.
Є Агафангел і є Агатангел. І є навіть Марфа і Марта. Якщо ті ми сприймаємо як варіанти імені, то Марфа і Марта подаємо як двоє імен, бо в Західній була Марта Україні, в Галичині у нас була Марфа, але з грецької мови господарка одне й те саме.
Угу.
Ось така історія цього звука, і знову ж таки лякатися його не треба, бо колись навіть видатний мовознавець Юрій Шевельов пропонував до фонологічного ладу української мови нести окрему фонему «хв», яка б відповідала вимові нашій.
Угу.
І Федір Вовк, наш земляк, видатний учений, писав, підписував себе Хведір Вовк.
Хм, дуже цікаво.
Угу, зрозуміло.
Таке в мене питання є.
А ось ці. Угу.
Е, з приводу от таке слово євро, евро, євро, єврів, еврів.
Ну, трішки тут ми перегнули, так би мовити, палку, бо навіть правопису двадцять восьмого року евро не було, а євро ми зберегли, бо українська мова не, українській мові не властиво розпочинати слово голосним звуком.
Е, що тут?
Якщо в ньому йде А, ангел, агатангел, це з грецької мови.
Угу.
Тому з'являється протетичний або приставний улиця, вулиця, огонь, вогонь, оріх, горіх, то і в Європі з'явився протетичний е, Європа. Щоправда, цей варіант прижився у е, мові діаспори. Ми маємо сьогодні літературний варіант української мови материкової України і, так би мовити, літературний варіант мови діаспори, але діаспора взорується на правопис двадцять восьмого року. А от з евро вони трішечки глибшу традицію сягнули, тому у новаціях, які пропонувалися дев'яносто вісімдесят дев'ятого року, дев'яносто четвертого року і навіть у тих двадцяти трьох змінах, які виносилися на всенародне обговорення дві тисячі третього року, евро не було і не буде цього.
А як ви ставитесь до гелікоптера?
Абсолютно ставлюся правильно, є гелікоптер. Ми повинні знати, що українська мова сьогодні повертає незаконно відібрані у неї права. Будь-яка мова поряд з спільними рисами з іншими мовами має окремішні характеристики, які визначають її буття. І в українській мові ці права були відібрані. Ми ж розуміємо, що українську мову підлаштували під лад російської мови. Це свідомо робилося не тільки на фонетичному рівні, граматичному, а й на рівні лексичному. У нас було слово «мапа», у росіян було слово «карта». І те, і те запозичене. Одначе у нас була мапа, наша традиція. І гелікоптер було наше, і летовище було наше. І сьогодні ми повертаємося до цих слів. Вони повносило будуть функціювати. Можливо, ми не попрощаємося відразу із аеропортом, із
З вертольотом?
Вертольотом.
вертольотом, із іншими словами. Але якщо вони будуть побутувати паралельно, ну нічого. Престиж будь-якої мови визначає її лексичний лад. Чим більше у мові слів, тим мова багатша, тим є очевидніша потреба уникнути невиправданого дублювання на короткому текстовому масиві. Не допускати повтору, бо він знебарвлює мову, знеколоричує її. А чим більше є слів, тим є краща спромога стилізувати мову, вигранувати, художній текст представити у такій досконалості й довершеності.
Як цікаво, не знеколоричуйте мову, <laughs> шановні друзі.
Дуже цікаво.
А ось ще такі випадки. Геніальний, геніальний.
І геніальний, і геніальний такі випадки треба сприймати е, нормативно, бо ми маємо сьогодні християнство, а не христианство, і маємо диякон, а не диакон.
Mm.
А те саме все йдеться в конфесійну сферу більшовицька реформа не втиснулася, і оця традиція збереглася, бо українській мові властива як уникнення звукосполук приголосних, у нас сталося спрощення, за винятком там кислявий, писливий, хвастливий, хворосняк, одначе у вимові ми і тут спрощуємо, а лише орфографічно зберігаємо. Так само не властиво і вживання голосних звуків. Це неприродно для неї. І тому на місці голосних звуків вставляється інтервокальний приголосний або вставний. Фіялка, діаспора, геніяльний, матеріальний, поліціянт, міліціянт. За винятком хіба що дифтонга іо, який вимовляється чітко біологія, діод, тріод.
Угу.
Тому не біймося цього. В діаспорі вимовляють, і в нас так було, і почитайте Везерова, почитайте раннього Рильського. Гляньте на український ренесанс або відродження української мови двадцятих років, коли в неї трапилася золота нагода заявити про себе повносило і е, повногрудо. І вона це зробила. І норма двадцятих років якраз фіксує е, цю норму.
І бюджет буде з апострофом?
І бюджет буде з апострофом, бо там є роздільна вимова, звичайно. І, але чому ми комп'ютер пишемо без апострофа? Комп'ютер пишемо з апострофом, як маємо писати без апострофа.
З апострофом? Mm.
Дистриб'ютор пишемо з апострофом, а бюро пишемо без, без апострофа. Тут дуже багато є непослідовностей. Ми кажемо, роздільна вимова. Сила роздільної вимови різна, власне, в українських словах і в запозичених словах. Але це важко пам'ятати в словах іншомовного на бюпівміфу. Якщо перед приголосним стоїть губний, як, перед губним приголосним стоїть інший приголосний, який не належить до кореня. Це дуже важко, коли в правопис вклинюється значеннєвий або семантичний критерій, він під силу не всім людям, а окремим. Тому, якщо ми уніфікуємо і в цій ділянці, повірте, ми не те, що спростимо, а ми наблизимо вимову до е, літературної мови, материкову мову до діаспори і сприятимемо виробленню уніфікованого, соборного, єдиного правопису. Бо, казав Огієнко, для одного народу одна літературна мова, для одного народу один правопис. Мабуть, для одного народу одна церква, у нас всього дуже багато, і нам треба переживати спокійно і нормально цей процес уніфікації на користь України, на користь української мови, на користь нашої духовності.
Тобто реформи правопису – це не те, що нам доведеться ламати е, звичну мову.
Абсолютно, це часткові, це такі косметичні зміни внесені у відомі дуже речі. Там буде, якщо, то це не відразу, що було сьогодні так, а завтра так. Там е, Подасться як альтернація. От, скажімо, з Ф і Т mm-hmm. подається альтернативний матеріал, е, варіант арифметика і аритметика. І якщо вам подобається арифметика, хай буде арифметика. Вам до е, смаку аритметика, послуговуйтеся цим. Тобто е, демократично це все буде здійснювати. Єдине, я не розумію, що людей лякають. От розумієте, навіть мої колеги-вчителі, з якими я працюю, вони обов'язково починають так, знаєте, таку непокору висловлювати, прямо спротив чинити, як це так, є традиція. Будь-яка традиція, але в традиції є верхів'я, коли вона змінює свою течію, у якесь русло інше прямує. І це природно, бо якби ми так жили, то ми б користувалися старою українською мовою «Не ліполі не бяше братія, начаті старими словеси», е, чи сьогодні день пам'яті преподобного літописця Нестора, і ми б казали «Сі повісті временных лет, откуда есть пошла земля русская, кто первый Киев начал княжити, і откуда русская земля стала есть». Але це ми подаємо як історичну граматику української мови, але знаємо, що були етапи, були періоди її розвою, і з традиції, з будь-якої ми прощалися.
Ну так, так.
Так болісно не треба на це реагувати.
Ну, скажімо так, є традиція, є якісь правила, так?
Звичайно, і будь-яка традиція оновлюється, вклинюється якийсь сегмент, який трішки видозмінює її, або розширює, або звужує, або переінакшує. Це природний абсолютно процес.
Ви знаєте, ви багатьох наших глядачів заспокоїли, поінформували, що надзвичайно приємно, що ви сьогодні до нас прийшли.
Боятися не потрібно.
Але, шановні полтавці, нам треба триматися достойно і гідно, бо нова українська літературна мова пішла у світ разом з нашим Іваном Котляревським, якого вважають зачинателем нової української літературної мови, який закликав утримувати імення, мову, віру, вид. А нам треба жити за ще одним посилом нашого краянина, Панаса Мирного, що найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова, ота жива схованка людського духу, в яку народ протягом віків вкладає свій досвід, розум, почування. То і нам треба зробити так, щоб наша українська мова була нашим духом, була нашим розумом і була нашим почуванням.
Ну що ж, вітаємо усіх глядачів із Днем української писемності і мови. Вітаємо вас, Микола Івановичу, і дякуємо, що ви до нас прийшли. Вдалого вам дня!
Дякую. Дякую. Слава українській мові, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!